Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами пройдемося в Сільпо. Зарядись соковитою енергією. Пішліть заряджатися соковитою енергією, енергією в Сільпо. Що в нас тут? Глянемо, що в них тут є. Курчата сто шістдесят дев'ять гривень. До десяти кілограм. Олійка, дивіться, по триста дев'яносто дев'ять гривень. М-м. Сирочок брі можна купити за сто дев'яносто дев'ять гривень. І макарони за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І вино. Багатенько. Ну, пішліть, позаряджаємося. Так, зараз я вам скажу, що тут по чому. Полуничка, дивіться. триста гривень сто грамів. Ну, двадцять дев'ять дев'яносто, триста гривень. Окрутила, округлила. Винограда. Вибор просто величезний. Акція. сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Він такий м, зелений. Так, сливки по двісті сорок дев'ять гривень. Гран, гранаділла п'ятдесят дев'ять дев'яносто сто грамів. Пітахая червона. М, дивіться, кавун можна купити зі знижечкою. Був по сто двадцять дев'ять, став вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це супер просто. Ну, от долічка така невеличка, вам буде коштувати сто тридцять п'ять гривень дев'яносто три копієчки. З'їли і попісяли. Я думаю, краще купити м'ясо на ці гроші. Спаржа зелена. Як ви думаєте, оце спаржа зелена за триста п'ятдесят грамів двісті шістдесят чотири гривні. Це дорого чи ні? Я знаю, що це бобові. Вони корисні, но в міру. Ну, ціна космос. Ну, це для мене. Спаржа зелена двісті п'ятдесят грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. М, Спаржа зелена, спаржа Волині двісті п'ятдесят грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Три шкотучки, ціна тижня. Йо-моє. А ну, пішліть далі. Давненько я тут не була. Я вже відвикла від магазинів. Все прямі трансляції, прямі трансляції. Надо трішки виходить в люди. Гриби печериці одинадцять дев'яносто сто грамів. Так, гриби по шістнадцять дев'яносто, кабачок дев'яносто дев'ять гривень, цукіні дев'яносто дев'ять гривень. Все за кілограм.
Сере, селера стебло шістнадцять дев'яносто. Баклажан сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Оце така ціна. Угу. Полетіли далі. Зараз ми глянемо, по чому капусточка у нас тут молоденька в сільпо. Капуста рання, бачите, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, трішки впала в ціні. Айсберг по сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. І капуста гостроголова. Угу. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. <laughs> А полетіли далі. Капуста савойська дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, томати черіки двісті двадцять дев'ять, томат біо, біоранж сто п'ятдесят дев'ять. Рожевий по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Е, гілка рожева по сто п'ятдесят дев'ять. Чорний по сто шістдесят дев'ять. А огірки. Огірочок Україна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось тут же є сливка, типа. Да, сто сорок дев'ять гривень. Естафета по дев'яносто дев'ять. Екстра. Огірочок вісімдесят дев'ять. Український шістдесят дев'ять. О, перчик, дивіться, впав трошки в ціні. То був взагалі дорогий. Час по сто шістдесят дев'ять гривень. Оранжевий сто сімдесят дев'ять. Червоний взагалі сто сорок чотири гривні. Ну, він такий підгулявший. Це, в принципі, така ціна у нас на овочі. Вигрузка товара. Так, далі пішли ми за редисочкою. Редис п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, такий непоганий, вибрати є з чого. Молода морква, азербайджан. сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ну, мені кажеться, це дороговато. Напишіть, кому це дорого, а кому це недорого. А от морква рання мита. Нам її вже помили. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. А на що нам ранню моркву помили? Азербайджанці нам не помили, а українці нам помили. <laughs> Якийсь розвод сільповський, я так поняла. Цибулька дев'яносто вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок за півтора кілограма. Гарбуз. Хто хоче гарбуза? Гарбуз е, бата, батерна сто дев'ять гривень. Так, цибулька ріпчата двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Часничок по сто вісімдесят дев'ять гривень. Часник молодий по сто дев'яносто дев'ять гривень. А бурячок? Де бурячок ціна? Митий.
п'ятдесят гривень. Картопля рання шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Картопля молода Єгипет тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Угу. Там ще щось є. З тої сторони подивимося. Ще щось там продають цікаве таке. Цибуля Марс шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Картопля молода азербайджанська з зеленим відтінком по сто тридцять чотири гривні за кілограм. Буряк молодий Азербайджан вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Цибуля ліпчата рання сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. І буряк молодий дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну, грубо говоря, дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ну, я думаю, ця ціна не дуже дорога, є і дорожча. Так, питали ціни на яблучка. Айдаред шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Голден Вінбірне шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Джона Голд шістдесят сім дев'яносто дев'ять. Що тут ще є? Тут уже немає такого яблуко Джаз. Груша елітна конференція. Груша елітна. По сто двадцять шість дев'яносто. Хочете сочок, можете собі надавити. Бачите, яка соковижималка. Треба запитати, чи апельсини мили. Давайте далі ми з вами пройдемося і подивимося ціни на сало. Дивіться, як нам сальце нарізали в тарілочки сто грамів, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. А, це балик, лавка традиційна. Це балик. Це балик, я ошиблася. Так, сальце, дивіться. сімдесят дев'ять дев'яносто за сто грамів, сімдесят шість дев'яносто за сто грамів і вісімдесят сім дев'яносто. Є і по вісімдесят три дев'яносто. Саме дешеве сало, он п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Я думаю, за салом потрібно їхати на базар, на хитрий ринок. Там можна купити набагато все дешевше. Так, зараз я вам покажу сухарі здобні з родзинкою. сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Ось такий кульочок. Ну, тут нема кілограма. Тут трішки. Зараз я вам скажу. сорок дві гривні вісімдесят копійок. Тут всього лиш двісті сорок шість грамів. Це паски. Бачите? Позалишались паски, вони їх посушили і продають по сто сімдесят чотири гривні. Ну, а паска дешевше коштувала. Ціна на хліб, дивіться, за сто грамів. Тут власна пікарня десять дев'яносто. Ну, ціна, в принципі, нормальна. Дівчата стараються, печуть, випікають. Так, давайте далі по курочки пройдемося. От дивіться, натуральний продукт. Стегно дев'ятнадцять гривень тринадцять копійок за сто грамів. В упаковочці у нас іде сімсот шістдесят сім грамів.
Е, далі крило по вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Філейка двадцять три гривні сорок дев'ять копійок. Ого. Ого, як філе подорожало. А ну, пішліть отам. Подивимося, що там. Ось отут курятина. Щось у нас кури подорожали, чи що? Вуха свині, це вуха, вуха, язик. А де тут філейка? Угу. Тут філе немає. Ну туди далі трошки пройдемось там. Купимо. Угу, вирізка. Свина тридцять одна гривня сорок копійок. Свиняча корейка двадцять сім гривень сорок копійок за сто грамів. Можете сто двісті відрізати, скільки у вас бажання. Є шашличок є. Ось курочка. Ножки вісім гривень тридцять п'ять копійок, філейка дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, грубо говоря, двісті гривень кілограм. Є філе на кості дванадцять дев'яносто. Можна на кості, в принципі, взяти, і буде хороший бульйончик. Так, окорочка сім, сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Готова курка дев'ять дев'яносто, ну, сто гривень за кілограм. Кури такі кіла два, плюс-мінус. Непогані. Дивіться, яка класна рибьошка, толстолоб. одинадцять гривень десять копійок за сто грамів. Пишіть вже за кілограм чи що. Кефаль двадцять п'ять дев'яносто. І невеличка така форелька. двісті вісімдесят гривень за кілограм. Ну, двадцять сім дев'яносто, двісті вісімдесят, в принципі. Форель стейк сімдесят одна дев'яносто. Сьомга філе вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Можна пласт взяти, посолити. Форель спецрозділ шістдесят дев'ять дев'яносто. Дорадо тридцять дев'ять дев'яносто, мойва розморожена тринадцять гривень сорок копійок. Недорого. Креветочка п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. М-м. Рибка тут свіженька лежить. Нема ніяких неприємних ароматів. Так, далі зараз покажу вам ціни на яйця. Одне яйце чотири гривні двадцять дев'ять копійок. Доволі таки непогані. Ну, далі ми так пройдемося, як обично я з вами гуляю. На молочний ряд, подивимося, що там є по молочній країні нашій. Так, що мені тут перше в очі бросилось? Це Машенька. Марійка. Десерт церковий з какао. сто п'ятдесят грам, двадцять дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Оце так, Марійка, сто тридцять грамів, двадцять сім гривень дев'ятнадцять копійок. Чудо чудно є сироп полуничний. Недорого, тридцять чотири гривні шістдесят дев'ять копійок. Чудо маленьке йде.
Е, сто грамів. двісті сорок гривень за кілограм. двадцять три дев'яносто дев'ять, сто грамів. Ну, це така упаковочка одна, двадцять, двадцять чотири гривні. Ну, що за Дольче. Начнемо з Дольче. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, вісімдесят гривень, триста грамів. М-м. Ціни, звісно. Чого не виросли за оце время, що в мене два чи три, скільки я тиждень почти в сільпо не було. Ну, що це таке? Йогурт по акції з жовтим цінником сорок вісім дев'яносто дев'ять, отакий непоганий. Хто пробував, напишіть, безлактозний по-грецьки. Должен бути смачний йогурт. Так, ось власний імпорт з'явився. Що це за власний йогурт? Йогурт Бакамо Мочі з м-, мангостаном. Таната. Ну, тут різні смаки. От, бачите, п'ятдесят одну гривню. Хто пробував такий йогурт? Це що, він з Китаю чи що? М? Йогурт мочі з юзу та ната де коко. Бакома. Хто пробував такий йогурт? А ну напишіть мені, будь ласка, смачний він чи не смачний. <clears throat> О, по акції вже йде якийсь йогурт, оце він. Ну, тут сто двадцять п'ять грамів, маленький такий. Маленький йогурт виходить. М. Ну, наша молокія. сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, сорок сім гривень тридцять дев'ять копійок і сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Це, в принципі, такі ціни на молокію, на йогурти. Так, непогано акції знайшла з Галичини тридцять чотири дев'яносто дев'ять, отакий карпатський йогурт. Непоганий. І от по акції Галичина тридцять одна гривня, двісті шістдесят грамів. М, карпатський йогурт. А, лохина, чорниця. Лохина і чорниця. Непоганий. Так, молочко просто наше. А, це кефір, кефір сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Кефір густий сорок шість дев'яносто дев'ять, молокія. Молокія, кефір сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це кефір, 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 кефір. Так, молоко яготинське, дивіться. Пастеризоване сорок чотири дев'яносто дев'ять. Просто наше молоко пряжене п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. І молоко просто наше два і п'ять жирності п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ну, оце така ціна. Так, це в нас органічний продукт. Продукт органічний від поля до Поличок вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Вони вже не знають, як його продавати, думають, нарисують ще жовтий цінник. Ну, такого плана, щоб в очі бросався. Ось ку ар код можете собі скан-, сканувати. І все ви узнаєте про це органічне молоко. Так, сир кисломолочний нуль два жирності, триста грамів, сто двадцять вісім гривень. І сир кисломолочний триста грамів. Е, жирність його п'ять відсотків, дев'яносто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Щось мерехтить, так бачите, як камера. Так, молочко є по вісімдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок. Ну, як би вам сказати, ціни такі доступні, недоступні. Доступні, та недоступні. Дивіться, куди я попала. Колбаса зі знижечкою. Ух ти, знижка тридцять п'ять відсотків. Гляньте, супер просто. Це у нас не ковбаска, а м'яско. Окіст. Бачите, сто сорок дві гривні, сімдесят чотири копійки. Доволі таки непоганий. І колбаска є класна. сорок відсотків знижки, сорок п'ять даже є відсоточків. Оце, кстати, непогана колбаска, я думаю. Ковбаса краківська. Бачите, зі знижкою. сто п'ятдесят гривень двадцять п'ять копійок, ще й знижечка вам буде сорок п'ять відсотків. Тут двісті двадцять вісім грам. Маленький такий кусочок невеличкий. Ну, непогано, в принципі. Аж камера розфокусувалась. Що це таке? А ну, пішли ми далі пройдемося. <clears throat> М-м, гляньте, тут нам ось в коробочки положили сири. Що це з цим сиром, чи що воно таке? Ну, щас підождіть, підождіть, підождіть. А, це паштет. А я думала, що воно таке? Паштет, сто гривень, бачите, і знижка сорок відсотків. шістдесят гривень там і сорок копійок вам буде за такий паштет страшненький. Сирочки от нарізані, дивіться, вже зі знижкою йдуть тридцять п'ять відсотків. Просто прекрасно. Вибирайте кому любий сир зі знижкою тридцять, тридцять п'ять відсоточків. Це прекрасно. Дивіться, яку я акцію знайшла. Супер акція на сир. Акція. Сир Новгород Сіверський. шістдесят дев'ять гривень сімнадцять копійочок. сто двадцять шість грамів. шістдесят дев'ять гривень. <laughs> Так, сирочки показала цьому сільпо. Тут багато випічка, от хліб, випічка. Оце мені дуже подобається. Тут дуже все смачно. Ось булка.
Бачите, можете купити за тридцять шість гривень чотириста грамів, недорого. А далі там вон акції, знижки і шалені пропозиції від Сільпо. Торт Наполеон карамельний, чотириста дев'яносто гривень за сто грамів. Оце акція, оце я розумію, оце Наполеона напекли, що акції нам. Супер просто. Вон, дивіться, двісті п'ятдесят чотири гривні. Це що, води немає, можна, в принципі, торта купити, лупануть, і жизнь буде прекрасна. Скажу по Наполеону. Наполеон тут дуже смачний, но карамельний мені не заходить. Оцей ось тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Оце хороший. Ну, а це у нас цукерки ручної роботи. Ціна вказана поштучно. Є ще колекція шоколаду. Е, спокушає оригінальністю, непередбаченим смаком, начинкою, характером. Начинкою з характером. Угу. З любов'ю. Все вам зроблено з любов'ю. Ціна, в принципі, та що горішки, ну, сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто двадцять гривень за сто грамів. Ну, ціна як ціна, в принципі, нормальна ціна. От, бачите, які подарункові набори. триста п'ятдесят грамів, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такі доволі непогані, якби на подарунок солодощі. Бачите, як яєчко зроблено, а там, там горішки, солодощі, все таке смачненьке. М. А хто тут що-небудь купує? Чи це взагалі для красоти? Пахлава. Ну, тут теж всякі такі смаколики для людей. <laughs> Так, ціна на тортики в Сільпо. Торт Рошен київський, чотириста п'ятдесят грам, чотириста чотирнадцять гривень. Золотий ключик, двісті сорок дев'ять гривень, пів кілограма. Супер, ціну знижили. Ух ти! Грильяж триста п'ятдесят чотири гривні і трюфель двісті шістдесят дев'ять. М? Дивлюся це на людей, вони підходять сугубо, знаєте, як он, подивилися і пішли далі. Я стараюсь не показувати, гляньте, тут стільки людей. Можна сказати, практично час пік. А куди вони потім дівають оці всі продукти? От мені цікаво. Хто працює в Сільпо? А ну розкажіть, куди оце, якщо у вас не продалося, тут же сроки все одно є. Ви що, на мусорку викидаєте? Якщо на мусорку, покажіть, де воно знаходиться. Я підійду туди, наберу собі додому. Ну ви ж все одно його списуєте. Ну що робити? М?
Так що, я думаю, гляньте скільки їди. Де люди? Люди не спіли, блинчики даже є по двадцять дев'ять дев'яносто. Ммм, які смаколики. Ціни указані за сто грамів. Хочете, я вам скажу, по чому сирники. Сирник п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Слойки. Для кого вони ці ціни придумали? Так, гречка, каша з грибами двадцять три гривні дев'яносто копійок. Оце отак. Картопля фрі тридцять чотири дев'яносто. Ну, картопля фрі, в принципі, недорого. Ось тут ще такий, е, тут стоїть, тут теж можна. Шаурма з яловичиною сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Що я тут брала? Тут бургер я брала по знижці, по акції. Зараз туди пройду, трошки покажу. Непоганий. Ну, якщо вони залишилися, може їх вони і не залишилися, але мені вони подобаються. І пиріжки. Пиріжки тут теж смачні. Дуже смачні. От бургери. Гамбургер сімдесят гривень. Він такий огромний. Піцу можете взяти вдома бистренько спекти по сто сорок дев'ять гривень. Чотири сири двісті гривень. Ціни на піцу, в принципі, стабільні. Ну, в маркетопті теж можна купити тісто. Дріжджове тісто. вісім гривень тридцять копійок за сто грамів. М. Щось тут отсвічує. Щас, підождіть. Крафт сендвіч із баликом п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Йо-моє. Суші триста тридцять дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. Млинці з яблуком, млинці з вишнею тридцять гривень сто грамів. Ціни за сто грамів. Ну там більше, ніж сто грамів. О, знижечку знайшла, дивіться. Млинці свині в упаковці сто грамів двадцять шість сорок і двадцять п'ять відсотків знижки. Супер. Робіть сорок відсотків, сорок п'ять відсотків, і я куплю ті млинці. <laughs> Халява. Ну, можна тут, в принципі, от, якщо ви заходите там трошки пізніше, зі, знич... зі знижечкою взяти. Печінковий пиріг з грибами. М. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, завітайте в Сільпо, виставочний зал, а там самі думайте. То я всім казала тратить гроші, а тепер самі подумайте, є чого у вас тратить чи немає чого тратить. От напишіть, нию я чи не нию на такі ціни, які у нас, чи у нас великі такі зарплати, пенсії, що ми можемо собі все дозволити купити.